Ведучий новин – це обличчя нашого телебачення, людина, яка висвітлює головні події життя університету. Кореспондент завжди знаходиться в епіцентрі усіх подій. Його відеосюжети є основою роботи телеканалу. Кожен випуск новин – це збірка відеосюжетів наших кореспондентів. Дизайнер – це той, хто створює імідж нашого телебачення. Красиве зображення – це один з основних способів привернути увагу аудиторії. Відеомонтажер – це одночасно технічний і творчий спеціаліст, який прекрасно володіє комп'ютерними програмами аудіо і відеомонтажу, складає відео в єдине і робить цікавим кожен сюжет. Він точно знає, що якісний монтаж – запорука успішного випуску. Оператор, фотограф – людина, яка бачить світ через об'єктив своєї камери. Він завжди знає, який ракурс буде найцікавіший глядачу, адже саме його фото та відеоматеріал переглядають викладачі та студенти Тернопільського національного економічного університету.